Шановний народ, днесь 29 мая 2025 года я написав своєму командиру часті рапорт. Зараз вам прочитав, вже бы вы розуміли, што ся робить кругом. Командиру військової частини А-4152, полковнику Вадиму Гайдей, від сержанта Донацького Івана Івановича, 21.08.1967 року народження. Рапорт. В зв'язку з моєю Донацькою незаконною мобілізацією, де в застінках Ужгородського гестапо, я його назвав гестапо, бо, як видите, скільки там людей нищиться. І я мав факт свій, або РТЦК і СП, де мене довели до самогубства та катували, прикувавши на 37 годин до ліжка кайданками, а потім в зв'язку з взяттям мене на військовий облік, порушуючи наказ главкома сухопутних військ, в якому вказано, що чоловіків старше 50 років брали в частини тільки з розпорядженням Генштабу, та в зв'язку з незаконним моїм навчанням на стрільця, тобто штурмовиком, так як згідно рішення ВЛК номер 26410 від 30.01.2025 року я придатний до військової служби у військових частинах забезпечення, а не в штурмових батальйонах, пропоную, я вже не прошу. Од тих людей, які нарушають, не можу просити. Я пропоную звільнити мене з лав Збройних сил України, так як я починаю народне повстання проти узурпувавших владу банди слуг сіоністів і йду в партизанський загін. 29.05.2025 року. Донацький Іван Іванович. Як видите, перший день партизанського загону маленько неудачний, дощик паде. Ну, не біда, привыкнеме. Не забувайте, што нас, людей, які сопротивляються цій системі, більше 300 тисяч. Більше 300 тисяч пацанів, які пішли в СЗЧ, із них 70% то ті, котрі пройшли бойові дії. Не просто так. Які були на передкові, які воювали, які виділи то вшытко, што ся робить у нашій армії. Зато вони знають, што ся робить в армії. Я знав, што ся робить в наших всіх тих правоохоронних, якоби псевдоправоохоронних структурах. Мы вшыткі видиме, што ся робить з народом, што вытворяють гестаповці, ТЦКшники, што робить наша власть, яка служить сіоністам. Як чуєте, недалеко Воєнні дійства. Все буде добре. Ладіться, не забувайте, нас, тих людей, які сопротивляються, більше як 300 тисяч. Мы ся зберемо. І тогды власть пойме, што з нами треба говорити. Сокотіться, далі буде.